Всім привіт! Сьогодні перепілочкам моїм тридцять днів. Нагадаю, це перепілочки, які з нуля, з першого дня споживають саморобний корм, вигаданий на преміксі, не на Б М В Д. І от ми з нуля спочатку мій саморобний старт їли, потім почали їсти, ну, звичайно, для несушки перепілки. Старт їли до двадцять шостого дня, хотів я дотягнути до тридцятого дня, але не вистачило, вони з'їли весь старт. І на чотири дня там кілограмів десять чи менше не захотів я вже робити. Але в ідеалі, я думаю, краще, щоб, ну, вони їли до тридцятого дня старт, а потім переходили на несушку. Тоді буде максимальний приріст і мінімальна вартість самої перепілки. Ну, це мої думки такі. Так, тридцять днів. Що ми зараз робимо? Ми зараз їх будемо важити, скільки вони набрали. Так, відерце. Ну так, підросли непогано наче. О. Так, ну тут три штучки, більше в це відерце вже не влазить. Зараз вмикаю ваги. О! Хотять вони відтекти від нас, ці гади. Так, а як же його показати? Так. дев'ятсот два, дев'ятсот вісімнадцять грамів. Так. Ну, вони вже дуже активні. Зараз висаджу їх. Тихіше, тихіше. Так. Відерце на вагу. Показую.
сто двадцять шість грамів все на відерце важить. Показую перепілочок. І рахуємо дев'ятсот двадцять мінус сто двадцять шість, це десь сімсот дев'яносто грам виходить, правильно? Трошки більше. сімсот дев'яносто ділимо на три, це у нас двісті і там двісті шістдесят три грама десь. Ось тут їх три кліточки. І всі вони плюс-мінус одинакові. І ті, що були менші, я дивлюсь, що також підтягнулися. Ну, вже не видно на них такої різниці. До тридцятого дня прям максимально всі вирівнялися. двісті шістдесят три грама. А тоді були чи двісті п'ятдесят шість, чи двісті п'ятдесят вісім на бройлерячому кормі, так? Ну, тобто тридцять днів. Вага на с-, ну, на саморобному кормі нормально йде. Я думаю, якби я ще на старті, ну, все-таки я їх дотягнув до тридцятого дня, може б ще трошки більше була б вага. Але поки що дивлюсь, ростуть не гірше. Зовсім не гірше. Так, ну що сказати. Ну, я задоволений. З нуля піднімати так. І кров у них гарна, тобто ростуть вони швидко. І результат такий же, як на покупному комбікормі, плюс-мінус. Так що будемо е, дивитися далі. Е, ну, єдине, що я не зможу точно порахувати, бо вони тут зараз несушку споживають, а несушку не споживають, ну, якби з одного мішка разом із тими, що на маточному стаді сидять перепілочки. Е, тому мені складно сказати буде, скільки вони споживатимуть, ну, точно корму спожили е, до забою. Е, по тим, що вилупилися і зараз на, ну, на пуріновському кормі, на старті бройлерному, е, то ростуть. Спочатку мені здавалося, що вони на його їдять менше, ніж саморобного, але трошки вони піднялись і почали його їсти, і я зрозумів, що плюс-мінус те саме, плюс-мінус те саме. Так що дивіться, на саморобному кормі рецепт корма є у мене там в шортсах і так, в такому відео на каналі.
Е, перепілки класно ростуть, ясна лінія. Якщо комусь потрібні яєчка, звертайтеся. Поки що не дуже велика кількість, аж жовтня ось ці підростуть. Я там ще добавлю маточне стадо, і можна вже буде побільше ну, відправляти і продавати і на харчове, і на інкубаційне. Трошки буде покраще і попростіше. Ну, я задоволений, що сказати. А ви пишіть, як вам перепілочки, як ростуть на саморобному кормі. Бо хтось там топить за покупні корма, але поки що не бачу ніякої різниці. Лише різниця в, в кеші, так сказати, в мані-мані, але вона доволі суттєва виходить, ця різниця. Так що всім пока.